Привіт всім! Я Шинкарук Ольга, учениця четвертого класу Самари-Оріхівського ліцею. Тема мого проєкту – дослідження впливу температури повітря та води на ріст цибулі на зелень. Нам потрібно підготувати ємкість для висадки цибулі. Беремо п'ятилітрову пляшку та відрізаємо приблизно третю частину від її та засипаємо її ґрунтом. Залишаємо приблизно два сантиметри до закінчення. Після того, як ми насипали ґрунт, ми підготовлюємо наші цибулинки, щоб їх посадити. Відрізаємо вершечок приблизно десь ось так. Цей захід допомагає пришвидшити поступання кисню до бруньок, а потім воно починає швидше рости. Наша зелень швидше проросте. Коли ми відрізали верхівки від цибулі, ми висаджуємо їх. Беремо наші контейнери, висаджуємо їх приблизно один сантиметр один від одного. Коли ми їх висаджуємо, ми їх не закопуємо, а тільки легенько притискаємо. Та висаджуємо їх відрізаною верхівкою до верху. Не можна їх закопувати, тому що вони почнуть гнити. Коли ми їх посадили, поливаємо злегенько водичкою.
Один контейнер ми поміщаємо під ковпак та виносимо у дім на, в, ком, в кімнату, там, де температура приблизно вісімнадцять-двадцять градусів тепла, та поливаємо такою водичкою такої самої температури. А інший контейнер ми виносимо на вулицю при температурі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла та поливаємо теж такою самою водичкою і такої самої температури. Ми будемо спостерігати за швидкістю росту зелені, чи залежить вона від температури повітря та води. А також побачимо, які є відмінності у розвитку. Добрий день! Сьогодні я проведу підсумки свого проєкту вирощування цибулі на зелень за різних температурних умов повітря і води. Давайте глянемо на наш результат. Перший лоток стояв на вулиці при температурі тринадцять-п'ятнадцять градусів та поливався водою такої ж температури. Бачимо, що цибуля пустила паростки не одночасно та паростки різної висоти. Глянемо на другий лоток. Другий лоток стояв у приміщенні при температурі вісімнадцять-двадцять градусів та поливався водою такої ж температури. І був накритий ковпаком. Бачимо, що цибуля має майже однакову висоту та тільки відрізняється трішки кольором. Підведемо підсумки нашого проєкту. Бачимо те, що перший лоток, який стояв на вулиці, нижче зростом зелень та більш насиченіший зелений колір. А другий лоток, який стояв удома, він вищий, але він світліший набагато, чим перший лоток. Отже, ми дійшли висновку, те, що, те, що температура води та повітря впливає на ріст та розвиток рослин. Дякую за увагу!